Шестеро дітей та дванадцять років у шлюбі. І весь цей час ми стежили за їхнім життям, як за серіалом. Разом з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі ми пережили анорексію акторки. Та весь світ хвилювався, коли красуня Анджеліна вирішила ампутувати груди. А одна з дочок парочки геть перестала носити сукні. Натомість почала одягатися у хлопчачий одяг та замислюватися, а чи не змінити стать. Через постійні скандали ледь не щороку преса розлучала Джолі та Пітта. І, мабуть, наврочили. Сексуальна Анджеліна Джолі та солодкий Бред Пітт за чутками розлучаються. І цього разу, схоже, всерйоз. Преса у розриві Бренджоліни звинувачує красуню француженку Маріон Котіяр. З нею, як і з Джолі, Пітт познайомився під час зйомок фільму. Page Six написали, Анджеліна найняла приватного детектива, щоб стежити за своїм чоловіком.
Він перебуває в лещатах кризи середнього віку, і Енджі це набридло.
Пояснили у виданні. А от в авторитетному виданні сі ен ен занепокоєні, що між акторами може розпочатися бійка за дітей – трьох біологічних та трьох всиновлених. Однак Бред Пітт переконує, для нього найголовніше щастя дітей і навіть попросив пресу не лізти в особисте. Та куди там? Розлучення Пітта та Джолі зачепило навіть колишню дружину актора Дженніфер Еністон. Героїню серіалу «Друзі» та романтичних комедій «Красунчик Пітт» кинув заради хуліганки Джолі.
Це карма.
Лаконічно і містко відреагувала на скандал Еністон. Кістки знаменитостей охоче перемивають і українці.
Мені про це вчора написав мій друг. І це було так: Боже, ти знаєш, Анджеліна Джолі з Бредом Пітом розлучились, трагедія. Я така.
Яка трагедія? У них скільки грошей, яка трагедія? Ви що, дівчатки?
Більше не віримо у кохання.
Если они расходятся, они вот разбили мою веру в любовь. Но теперь у меня появился шанс. Она мне с детства нравилась очень сильно.
У нас есть шанс. Не, мне не нравится Брэд Питт. А какие еще варианты? Кто еще разлучается?
А от найближчі про розлучення пари ні слухом, ні духом.
Що ж сталося?
Здивувався Клуні під час інтерв'ю для видання Telegraph Magazine.
Я не знав, оце так, мені так шкода.
Тож чи відбудеться таке розлучення, чи новина про розрив пари усього лише потужний піар-хід зіркових менеджерів, які вирішили полоскотати нерви прихильників.
І у нас у гостях головний редактор журналу «Viva» і сайту Viva крапка ю а Іванна Слабошпицька, людина, яка знає усе про зіркові розлучення, взагалі про зірок. Добре утро.
Добрий ранок, да.
І справді, дивіться, що відбувається. Усі говорять про розлучення Джолі Пітта, е, і офлайн, і онлайн, і інформаційні видання, і глянцеві, зрозуміло, видання. Чому так багато уваги?
У нас ну, даже на Фейсбуке Viva точка U A двести шестьдесят тысяч у нас подписчиков. То есть эта тема за эти сутки вызвала небывалое обсуждение. Ну, люди любят легенду.
Люди создали легенду, и, и сказка разрушается, да.
Хлопець молодий зовсім.
Поэтому, собственно, это, наверное, вызвало больше ажиотаж, нежели там другие события, которые происходят в мире. Это, об этом говорит вся Украина, об этом говорят обыватели всего мира, и об этом говорят люди, верящие в сказку, потому что разрушилась там надежда, это была самая пара совершенства, где была совершенно она, совершенен он, и это были кумиры, скажем так.
Але ж є особисте життя. Вони зачиняють двері свого великого будинку, так вони заробляють великі гроші, вони актори, у них Оскари, вони ну, справді гроші є, тому можуть собі дозволити. І там відбувається, ми не знаємо що. Чому так багато дозволяють собі люди говорити про те, що ой, правильно, неправильно, для чого вони це зробили, у них ще шість дітей. Чи можемо ми так коментувати?
Ну, вообще жизнь звезд очень тяжела, и, допустим, когда мы делали в августе с тобой, Марина, интервью, да, и был другой тоже повод, скажем так, я теперь свободна или разлюбила, то, ну, мне, как главному редактору журнала об известных людях, всегда даже немного жалко этих звезд, вас, потому что вы вынуждены быть, и ваша жизнь вынуждена быть на виду. И, ну, я думаю, что благодаря Виве, это было уже несколько раз, мы скоро будем делать репортаж со свадьбы <laughs> Марины Леончук, это точно. А что касается Анджелины Джоли и Брэда Питта, то, э, то, <laughs> то они разные, да, и там пятнадцать-десять лет существовала их связь, наверное, десять лет. И эта тема всегда притягивала, это давало заработок таблоидам, известным каким-то журналам об известных людях, э, давала заработок папарацци и так далее, и так далее. И легенда разрушилась, и у нас на сайте очень много людей обсуждало эту тему.
Що пишуть люди?
Ну, кто-то на стороне Анджелины, кто-то говорит о том, что она слишком экстравагантна, слишком экзальтирована, и вообще Брэд не стоит даже на ее ногтя. Кто-то говорит, что Брэд селюк, и, в общем-то, он обычный среднестатистический мужчина, которому надоело, надоело видеть жену в виде посла ООН э, в миссии ООН, поездки в Азию, в Африку, надоела взбалмошность и так далее, и так далее. Ну, мне кажется, что она абсолютно цельная натура, и мне кажется, что она переросла его. Они разные, да, и это как бы как проходит период отношений, когда эта разность, скажем так, начинает говорить о себе.
Угу. Ну, з багатьма зірками спілкуєтесь, і коли, коли берете інтерв'ю, коли говорите от саме про такі е, досить делікатні моменти розлучення, коли особливо є діти, е, наскільки вразливі самі зірки, незважаючи на те, що вони досить такі публічні люди, вони вміють працювати на камеру, вони знають, як посміхатись, вони знають, як реагувати, вони знають, які відповіді давати. От що найбільше вас вражає? Як...
Ну, вообще, чужая душа потемки, и выносить вообще весь сор из избы, это, ну, это сложно, и иногда не понимаешь, для чего это делается, да, хотя, опять же, там, они зарабатывают лицом И, с- скажем так, делают карьеру на своей внешности, и это их бизнес, и нужно понимать, э, ради чего это делается.
Угу.
Мне кажется, что будут новые, новый виток в теме Бранджелина, скажем так, и вы еще об этом будете много раз говорить и делать сюжеты.
Будемо ще про це говорити, звичайно, але хочеться сказати, як близький друг сказав Анджеліни і Бреда Пітта, е, дуже сумнимо, що так трапилося. І справді, давайте дамо спокій людям, нехай намагаються шукати собі оцю рівновагу, яка є, тому що в них справді шестеро дітей, ну але не можемо про це мовчати. Дякуємо дуже. Іванна Слабошпицька, головний редактор журналу «Viva» і сайту Viva крапка ю а була у нас у гостях. Говорили сьогодні про Бранджеліну, про розлуч-, розлучення Бреда Пітта і Анджеліни Джолі. Дякую дуже. Сніданок триває.
Гарного дня.